Всім привіт! Нарешті я вирішила записати вам відео. Це я у своїй теплиці. Так, все заросло. Зато дивіться, які гарні помідорки. Там заросло і везде заросло. Зараз вирву і встану покажу. Дивимося, який у мене тут безлад. Але зато аж до потолка. Але дивіться, який урожай. Дуже гарні. Не захворіли. Укропчик тут. Взагалі стараються показати порядки, а я безлад. Дивіться, давно не заходила, які огірки. Помідори попробивали і ящики. Отакі у мене справи. А які у мене справи, зараз розкажу. Страшенно заросла. У п'ятницю планую підстригтися. Приїде до нас людинка, яка стриже. Що у мене нового? Корова розстелилась, свиня опоросилась. Якось так працюємо. У п'ятницю вже думаємо вибирати картоплю. Так, іду з теплички. Помідорки мої. Навибирала ще відро і корзину. Помідорів у мене в цьому році чимало. Я вже навіть не знаю, скільки. Багато закрила. Закрила двадцять літрів соку. Так, що я хотіла з краси. Тут у мене така жоржина гарна. Такий квітничок. Потім закрила і салати, і з морков'яною гичкою уже декілька банок. Не декілька, мабуть, уже десять. І якось, якось, і це хочу, щоб трохи роздала друзям. І хочу закрити ще кетчупу. Оце з грядки вирвала всі, хай доспівають. А з теплиці точно як намальовані. Але сьогодні вже вечір. І завтра будемо продовжувати. Тут у мене ще квіточки. Квіточки.
Там яблунька, не яблучко. Город ми вскосили, і так, як я вже сказала, у п'ятницю будемо розпочинати вибирати картоплю. Я перехворіла, перехворіла, мабуть, все-таки ковідом. Так трошки мені було тяжковато, але це вже себе нормально чухаю, <laughs> казав мій друг. І тому будемо працювати. А знаєте, що ми в селі їмо на снідання, обід і вечерю? Помідор, огірок, цибуля, посолили, олійка, не треба ні майонезу, не треба ні сметани, кусман хліба. На вечір сала не берем, на обід можна і смакуємо. Отака вечеря у мене. Дівчата, дивіться, сьогодні вже наступний день, і я займаюсь помідорками. Зроблю ще таких маринованих трошки. Карапузики мої, вкусняшушки. Всім доброго ранку. П'ята година ранку. Годуємо коровок, наваримо їсти і будемо сьогодні вибирати картоплю. Пораємося. Мій пташиний двір. Дивіться, які вже качечки. Гарні. Мабуть, виросли. Сіна навозили, соломи теж. Овес помолотили. Поки що так стоїть. Ну що, друзі мої, залишилась тільки картопля. Да, Дашка? Початок не знімала, ніколи. Ваня, привіт людям. Бабулечка моя дев'яносторічна. Ой, вибачте, вісімдесятип'ятирічна. Ну, ви в курсі. Дашунька. Ми майже в кінці вже. Працюємо помаленьку. Да, Даня? Жарко, гарно. Ми прийшли з городу. Дашуня тут нам показує наші персички. Останнє, Даня?
Да.
Да? Трохи пильно, трохи жарко. Дуже важка, важка, приважка земля.
Прямо цілі і плахи, і грудки, і треба розбивати, розтягувати. Але урожай посередній. Якось так. В цьому, мабуть, все. Таке коротеньке відео. Дякую за перегляд. До зустрічі! В цьому році у мене тридцять соток, небагато. Тому я думаю, що ми виберемо ще троянди цвітуть. А ми з Дашою п'ємо дуже смачну воду і їмо смачні персики.
До побачення.